Вітаємо! З вами ми, майбутні соціальні педагоги Надія та
Ірина. Ви знаєте, що були часи, коли дітей взагалі не сприймали як людей особливого віку. Минуло дуже багато часу, поки людство усвідомило, що до дітей має бути інше ставлення, ніж до дорослих. Саме для того, щоб задокументувати та захищати права дітей, було створено Конвенцію ООН про права дитини.
Конвенція ООН – це угода між державами, підписуючи яку вони зобов'язуються захищати і дбати про дітей. Україна підписала Конвенцію ООН про права дитини в перший же рік своєї незалежності.
Конвенція ООН про права дитини – це твої права. Ти можеш не думати про них, але ти маєш знати, що вони в тебе є, і ніхто не має права їх порушувати.
Конвенція ООН містить 54 статті про права дитини. В них ти знайдеш 40 прав, які має дитина. Згідно Конвенції ООН, дитина має право на повноцінне життя,
Право на ім'я,
право на повноцінне харчування,
право на любов, повагу та турботу,
право на гру, довкілля та відпочинок,
право повноцінно спілкуватися та висловлювати свою думку,
право на освіту.
Право на медичне обслуговування.
А також запам'ятайте, жодна дитина не має бути скривджена. Запам'ятай свої права, щоб захистити себе у реальному світі.
Знати свої права – це круто!